Можливо, візьмемо на озброєння якийсь фірмовий рецепт.
Рецепт смачного шашлику. По-перше, нормальне м'ясо, гарна компанія і добра погода.
Тільки натуральне м'ясо.
Добавляю трошки мінеральної води, трошки горілочки лью, для того, щоб лєш горілки, то м'ясо буде дуже сочне і м'ягеньке.
Я всегда мясо баранину, потом лук, потом э, лавровый лист.
Как мне рассказывали грузины, мы отдыхали как-то в Ялте, то его не мариновать ничем, посолить, поперчить и свеженьким мясом сразу же жарить с луком.
На два килограмма шашлыка двести пятьдесят грамм водки и все специи. Это все перемешивается и через тридцать минут уже ложится на огонь.
Мангал нормальний, дрова фруктові, з фруктових дерев краще.
У вас є що додати?
Все, що говорили люди.